Титул чемпіона Європи з кікбоксингу за версією WAKO у ваговій категорії до 81 кг здобув спортсмен з Тернополя Владислав Касіян. На змаганнях у Греції, каже Владислав, провів три поєдинки. У фіналі зустрівся з кікбоксером з Туреччини.
Перший бій був з представником Португалії. Він був такий доволі прохідний, слухав настанови тренера, легко пройшов його, розбив його в технічному плані. Півфінал був вже серйозніший супротивник, вже суперник з Сербії. Він був доволі технічний, витривалий, але завдяки так само настановам тренера, правильний підхід до бою, вийшов і розбив його 3-0. В фіналі був перший номер в світі, перший номер в світі в світовому рейтингу WAKO, представник з Турції. Був максимально близький поєдинок. 2-1 він мене перемагав, 2-1 я його перемагав. І в кінці завдяки так само настановам тренера, характеру, дисципліна, якраз теж вдалося переламати хід поєдинку та забрати золото в Тернопіль.
Срібну нагороду у ваговій категорії 79,4 кг на чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств здобув тернополянин Богдан Волошин. Спортсмен розповідає, змагалися 500 бійців 67 країн світу. У ваговій категорії Богдана було 20 спортсменів.
Провів загалом 4 бої. Перших трьох суперників виграв достроково. Першого суперника задусив, другого з Казахстану також задусив, але в другому раунді. От з ним було чуть складніше через те, що він був подібний до мене за тілобудовою, за стилем також гарно працював зі стійки і орієнтувався в боротьбі. В півфіналі бився проти суперника з Таджикистану. З ним він минулого року на чемпіонаті світу друге місце взяв, от, але його в першому раунді виграв нокаутом. І після того в фіналі вже програв роздільним рішенням. Якби я зустрівся з цим суперником раніше, не в фіналі, не знаю, як би міг скластися бій і чи я би привіз якусь медаль. Тому до того моменту взагалі не варто розслаблятися. Навіть якщо є перше місце, також не варто розслаблятися, оскільки це любительський рівень змагань. Після цього, після першого місця, все одно потрібно працювати далі, адже є професійні поєдинки, де вже набагато більша складність.
Зараз спортсмени готуються до змагань, які заплановані на кінець грудня. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.